Працював у нас не так багато, але залишив по собі дуже велику згадку.
Володимир Лукич, прошу вас, ближче, ближче.
Музей був відкритий 13 листопада 2011 року. Будителя української мови, нації, культури.
Я так розумію, що в тому селі, яке фактично для інтелігенції і для селян відкрив ректор Львівського університету Євген Костович Лазаренко. Це з його ініціативи відбувалися поїздки студентів, викладачів, вчителів, інтелігенції, і постав перший пам'ятник роботи Дмитра Крвавича. Оцей прекрасний Шашкевич замислений, так зібраний, сконденсований в своїй мислі. До речі, відлито цей пам'ятник в Мітіщах на чугунолітейному заводі. Лазаренко і тільки камертон міг віддати тональність, яку слухав священник перед тим, як звучала пісня, чи молитва, чи молитвослов. З цього почалося із копії портрету Захара Ликовського. Решта все були копії. Єдиний був один старший чоловік Ліницький, який подарував для музею речі, які приблизно могли бути, скажімо, у Шашкевичів. І за таким принципом творилися інші музеї. Це в Нестаничах і це в Новосілках, а тепер пізніше в Деревні. Уявіть собі, що за неповних 3 роки з допомогою цих достойних людей, яких я як гість запросив, господарів, збудовано на руїні те, що мало бути розгорнуто бульдозером і мало не існувати. Але є ще одна ідея, про яку я вам хочу сказати вже тут зараз, це створення у Львові інституту заповідника Шашкевича, тому що в Канаді він перестав існувати, і, наскільки я розумію, громадськість цю ідею підтримує. Але що б ми не робили, скільки б ми не видавали нових книжок, можливо, знайдуться ще якісь архівні матеріали. Ми будемо.
Запрошую Романа Мар'яновичу і запрошую всіх разом спільно посадимо дубочок з Канади.
Але пріоритет голові Шашкевичівської комісії, щоб ця комісія довго жила, працювала і була міцна, і дочекалася, що цей дуб буде мати 200 років.
Обов'язково.
Колективна. Праця колективна.
А до нас спинами не повертайтеся, добре? Трохи обличчям. Ото його беріть з землі.
А де Шалата? Ще треба налити. Шалата? Останній лише для мене, останній я прошу, потримай. О, так, ми разом, ми разом.
Разом, Роман Мар'янович, давай.
Це означає, що...
Доброго всім дня! Всечесні отці, шановні краяни, дорогі гості! Ми раді вітати вас в Народному домі села Новосілки, приміщення якого було збудовано в 1943 році до сторіччя смерті отця Маркіяна Шашкевича. Нам приємно, що сьогодні в селі Новосілки, місці останнього спочинку будителя землі Галицької, саме в цьому народному домі презентується нове видання – повне зібрання творів Маркіяна Шашкевича. Хочу нагадати, що тільки незначна частина творів Маркіяна Шашкевича друкувалася за його життя. Після смерті письменника його твори час від часу друкувалися у львівських періодичних виданнях та збірниках. 1884 року у виданні писання Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича та Якова Головацького було вперше зроблено спробу дати повне зібрання творів Маркіяна Шашкевича та матеріалів до його біографії. Друге видання творів письменника було здійснено видавництвом «Просвіта» у 1906 році і повторне у поліпшеному виданні у 2013 році. Пізніше видання були лише невеликі.
Міцнішим і вищим, ніж той безкіт, про який я згадую в псалмах Русланових. Синам та онукам. Але не забувайте убогих. Не скупіться також для отих калік, котрі посліпли, котрі оглухли, котрі німують. Коли багатство Шашкевичеве зібране в одній книзі, в книзі, якої, може, і не міг собі уявити Маркіян, то вічні переходи з парафії в парафію, то вічні згуби, то вічне читання по сусідах і неповернення рукописів його.
То проповіді, де одна збереглася, з другої є лише шматок, де переклади не завершені.
Всечесні отці, дорогі земляки Шашкевича, презентації бувають різні, але ця особлива. Ваші прадіди, прабабусі мали колись честь слухати слово живе Маркіяна Шашкевича. Він їх ісповідав, знав їхні болі, тривоги. Він і проводжав їх останню дорогу, допоки його не провели тут, під цим небом, на цій землі, на якій нівроку оживають його сліди. Це завжди бентежно, це завжди хвилююче. І я просто щасливий, що презентація відбувається саме тут, бо книжка недавно тільки вийшла, вона ще вдосконалюється в процесі роботи, бо її видають частинами. Першу частину видали до книжкового форуму, і там деякі мої друзі, гарні друзі із Шашкевичої комісії дуже поспішили, і там вона була трошки не в такому ще варіанті. Але це ще теж не остаточний варіант, ми ще її удосконалюємо, ми такими порціями видаємо. Власне, не я видаю, моя справа була зробити, а видає справді достойне видавництво, воістину українське, відповідальне видавництво «Дрогобицьке коло», яке далеко вже знане поза межами не тільки України. І є тут присутній і директор цього видавництва Микола Похожай.
Нехай підніметься.
От, але він, мабуть, він дуже скромна людина, мабуть, він там, де продається книга. Оскільки вони її продають, не знаю, на форумі її продавали по 100 гривень. От, оскільки зараз моя справа зробити. Дороге, шановне поспільство, знаєте, мабуть, це найтяжча праця і, мабуть, найвідповідальніша в моєму житті, але не буду говорити про працю, а буду говорити про те, чим я найбільше задоволений, що завершив цю працю. Що Бог мені десь провидінням призначена мені саме ця робота, бо, даруйте без зайвої скромності, скажу, що, очевидно, в Україні нині не було кому її зробити, бо тут ту роботу не зробиш за якихось кілька років.
Знайомства з Шашкевичем, я так би сказав. Піввіку я з Шашкевичем практично нерозлучний. Білу гору ще в радянські часи я, по суті, на коліна нова передмова, нова чи післямова. І кожна, я ще раз пересипав кожен текст. І мені хотілося і у віршку, а тут ще більше. Так, як розмовляли наші предки, чого я не міг в радянський час зробити, бо я був суперпасом.
Важливе оголошення. Перед вами правнучка Маркіяна Шашкевича по лінії Юлії Крушинської. Прошу показатися. Так що не вмирає душа наша. Я сказав сьогодні на вулиці, що наймолодша і найгарніша львів'янка приїхала до своєї родини.
Отця Маркіяна Шашкевича «Русалка Дністрова». Корнієва. Музей садиба у селі Підлісся Золочівського району. Музей села Нестаничі Радехівського району. Та музей села Деревня Жовківського району. В школі села Новосілки.
Шашкевичів край у першій половині XIX століття був у складі Австрійської імперії.
Була цісарська Австрія міцна, та пощадити нас була готова. Ми мали жить, а мова мала вмерти.
Темно було ще і зимно, зоренька вставала, а Русь Галицька не знала, в сні тяжкім лежала.
Втім над нею із-під листя той же вороночок збився вгору і розводить любий голосочок.
6 листопада 1811 року у мальовничому селі Підлисся Золочівського повіту, близько містечка Олесько, в родині священника Семена Шашкевича народився малий Маркіян. Виховувався він в домі свого діда Романа Адиковського.
Маркіян вчився у початковій школі Золочева, а потім у Бережанській гімназії. В 1829 році вступив до духовної семінарії у Львові.
В 1837 році Маркіян Шашкевич закінчив семінарію. В 1838 році став священником. Консисторія посилає непокірного Шашкевича в найглухіші села Галичини – Гумниська, Нестаничі, Новосілки.
Не хочу багатства, ані грошей мати, ні паном бояром, ні царем ся звати. Лиш добрий най буду, і Богу миленький, най люблять мя люди, тоді я щасненький.
Люблю тата, люблю маму, люблю всю родину, і народ свій люблю щиро та всю Україну. Над усе люблю я Бога, Бога прославляю, бо те все, що я так люблю, то від нього маю. Люблю я ліси і гори, мову солов'їну, і степи люблю широкі, рідну полонину. Над усе люблю я Бога, Бога прославляю, бо те все, що я так люблю, то від нього маю. Люблю пісню рідну мову, нею величаю, бо гарнішої у світі та ніхто не знає. Над усе люблю я Бога, Бога прославляю, бо те все, що я так люблю, то від нього маю. Над усе люблю я Бога, Бога прославляю, бо те все, що я так люблю, то від нього маю.